Якщо у вас відсутній ордер на квартиру і ви не можете здійснити приватизацію вашої квартири, тому прошу вас, не засмучуйтесь, тому що ордер видається тільки одного разу, і якщо ви заселялися в цю квартиру більше двадцяти-тридцяти років тому, ви його можете вже не знайти. Копія вашого ордеру, а тільки вона може бути у вас на руках, тому що оригінал здається при заселенні. Знаходиться або на підприємстві, яке вам видавало квартиру, або в ЖЕКу, який обслуговує ваш будинок, або у відділі приватизації, також можливо, або у відділі обліку житла, або у центрі комунального сервісу, а також у архіві. Якщо ви не можете віднайти ваш ордер на квартиру, тому рекомендую вам звернутися з відповідними заявами на отримання його копії. Якщо потрібна наша допомога, з радістю вам допоможемо отримати ваш ордер на вашу квартиру. З повагою, ваш адвокат Олеся Урлапова.